Зварила картоплю в кожушках до оселедця, а потім кинулась, а ми оселедець з'їли. Коротше, що можна зробити із картоплі в кожушках, коли, ну, нема нічого? От зараз м'ясо морожене, все морожене, нічого в хаті немає. Рецепт дуже бистрий із того, що є. Ну, звісно ж, хотілося зробити картопляні діпи, як в Макдональдсі. Но не вийшло. А ось що вийшло. Дивіться. Дуже-дуже низькокалорійна вечеря, бачите? Це варена картопля, порізана дольками. Дольки обсмажені годину, печені у духовці. Зверху на них сир пластинками. І у мене оставався малесенький кусочок ковбаси, ну, на одну людину. А якщо його так дрібненько порізати, боже, яке гаряче, ой-ой-ой, гаряче. Дивіться. Дивіться, що в мене вийшло. Плавлений сир з картоплею. Надо попробувати, звісно, але я впевнена, що воно смачне. Ось, дивіться, картоплинка, оцей. Посолить забула. Але в цілому, ну, так, щоб дуже смачне, то ні, кажу зразу. Але, в принципі, непогане. Сім'я продержиться, поки не зроблю щось суттєвіше.